Мінлива вереснева погода застала людей зненацька. Різкі перепади температур спричинили першу осінню хвилю застуд. Закарпатці здебільшого намагаються вберегтися від респіраторних вірусних інфекцій домашніми методами.
Пити чай з лимоном і тепло одіватися.
Треба лимон, дуже багато. Якщо простуда починається, взяти цілий лимон даже з'їсти. Можна і без сахару, можна з сахаром.
Як похолодало, так що тепліше одягаємося. Не хочеться вдягати, особливо вдома, привикла гола бігати. А вже холодніше, ще не топимо, мусить вдягатися.
Мама каже, що треба їсти там чеснок і цибулю, щоб не це, щоб від бактерій. Ну, більше вдягаюсь тепліше. Ну, інколи якісь ліки для імунітету, щоб покращити імунітет, п'ю.
В амбулаторіях сімейної медицини зараз справжній ажіотаж. За словами медиків, наплив хворих розпочався близько тижня тому. За день тут приймають до 30-40 людей із симптомами застуди. Лікування призначають різне, залежно від ситуації в сім'ї пацієнта.
Если семья социально благополучная, я знаю, что они провели хорошо, достойно лето, то есть они были на море, они были в селе, они могут себе позволить фрукты, овощи, то есть полноценное питание, то пытаемся обойтись народными средствами. То есть обильное теплое питье, домашний режим, вот, витамин С активный, и бывает, этого достаточно. Если семья немножечко социально неблагополучная, то есть в том плане, что она себе не может позволить полноценный отдых, полноценное питание, конечно, там идут уже противовирусные препараты, медикаментозное лечение.
Закарпатські провізори очікують збільшення продажів ліків проти застуди у жовтні. Проте вже зараз обсяги реалізації антивірусних препаратів в аптеках зросли на 10%. Більшість людей, за словами фармацевтів, приходять із рецептами від медиків, хоча дехто самостійно обирає собі ліки.
Зазвичай, в принципі, люблять один препарат прийняти, щоб мені від всього допомогло. Ну, такого дуже рідко буває. Зазвичай потрібно комплексне лікування навіть любої застуди, любого захворювання. Тобто в комплексі лікувати, щоб був ефект. Що більше продається, чи наше, чи імпортне, ну, це залежить від потреб самого платоспроможності клієнта. Є, які хочуть якісне, є, які хочуть чим дешевше, або, як кажуть, у нас дешево та сердито.
Медики особливо застерігають людей від самолікування та при перших ознаках застуди просять звертатися до фахівців.
Самому пациенту тяжело отдифференцировать случаи, когда необходимы медикаменты, а когда можно обойтись без них. И очень часто, и это уже вина аптек, они назначают тут же антибиотикотерапию, которая в случае вирусных простудных заболеваний абсолютно не нужна.
Для профілактики застуди слід вести здоровий спосіб життя, частіше бувати на свіжому повітрі. Треба вдягати просторе вбрання, яке створює повітряну подушку між тілом та одягом. Особливо важливо повноцінно харчуватися, вживати багато вітаміну С.